Я дуже сильно хочу, щоб усі люди, які пов'язані з творчістю, щоб вони були дуже уважні до думок, які вони генерують та транслюють. Тому що усе ваше мистецтво — це не просто розвага, це не просто якийсь прикольний черговий там фільм чи кліп. Це вид мистецтва, який впливає на мислення мільйонів, мільярдів людей. І на кожного побачене на екрані, неважливо, це розважальне відео в Тіктоці чи там повнометражний фільм, у кожного свій якийсь когнітивний слід лишає на далеку перспективу. І вплив того чи іншого відео, того чи іншого фільму, реальний вплив, може проявитися тільки через роки. Я просто закликаю людей до колективної відповідальності. Усе, що ми мислимо, усе, що ми говоримо, усе, що ми робимо, воно має наслідки часто на далеку перспективу. Ми можемо навіть не знати, на коли. Це як зі шкідливими звичками. Ти можеш там багато років палити, палити, палити цигарки, так, і нічого. А через 10-20 років паління, тільки через 10-20 років будуть якісь наслідки вилазити. Те ж саме з пияцтвом. Багато бухаєш, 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 начебто нічого, там 5, 10, 15 років, а на 16-17 рік от бац, і якісь там серйозні наслідки. Так само і з нашим мисленням. Я закликаю людей до того, щоб ми більш серйозно ставилися взагалі до всього, що ми робимо, що ми говоримо і як ми ставимося, і на підставі чого ми ставимося критично до інших народів.